Якби мені довелося описати його одним словом, молодший брат.
한마디로 표현하면 내 동생.
Те, чого Синмін, напевно, ніколи не відчував.
승민이가 경험해보지 못했을 것 같은 친형.
Хьон.
마음이 좀 쓰이는 사람?
Хтось, про кого я постійно думаю?
그러니까 형 생각하면 마음이 되게 찡한 것도 있고 마음이 쓰인다?
Коли я думаю про Хьона, у мене трохи болить серце. Це просто змушує мене турбуватися про нього.
아하. 어허. 미스터 승. 와, 이게 언제요?
Ого, коли це було?
거의 믹스테이프 아니야, 이건?
Хіба це не ера мікстейп? Це було у Сіднеї чи Мельбурні, у будь-якому разі це була Австралія.
시드니인지 멜버른인지 어쨌든 호주였어.
Якби я міг повернутися в той час, я хотів би хоч раз подражнити молодого Банчана, 22-річний Чані.
아, 이때로 돌아가가지고 어렸을 때 한번 괴롭혀보고 싶긴 하다. 22살에 찬이.
Він завжди здавався трохи божевільним.
나사가 하나 빠져있는데 데뷔 초부터는 잠깐 그 나사를 껴둔 거였고 어느새 지가 뺀 건지 알아서 빠진 건지는 모르겠어요.
У перші дні дебюту він тимчасово заспокоївся. Але в якийсь момент, не знаю, чи він сам так вирішив, чи так просто сталося. Я справді ненавидів цей момент.
와, 이때 진짜 싫었는데.
І з Синміном просто весело жартувати.
승민이 괴롭히는 그 맛이 있어요.
Що ти сказав?
뭐라 했어? <laughs>
Я...
나는
불편해.
Незручно.
불편해.
Незручно.
<laughs>
Я думаю, що там краще. Хьоне, ти сам це приніс?
형이 갖고 온 거예요?
Так.
어!
나 없어졌어.
Моя зникла. Вона зникла?
없어졌어? 집에 있나 봐요.
Можливо, вдома. У мене є тільки літня форма.
하복밖에 없어.
Зрештою, ми досі не зробили етер у формі.
교복 나이고 결국 아직 못함.
Мені варто приміряти.
그냥 입어봐야 되겠다.
안 들어갈걸요?
Вона тобі не підійде, це 95-й розмір.
보니까 95던데.
Я носив 105-й або 100-й.
내가 105인가 100을 입었었는데 왜 95를 입고 다닌 거야, 형이?
Чому ти носив 95-й? Тому що
그때 딱 그거였어.
ти купуєш її великою на першому курсі, щоб не купувати іншу пізніше.
고1 때 교복을 크게 사야 새로 살 필요 없으니까.
맞아요. 맞아요. 나 진짜 100, 100, 105 입고 다녔는데.
Я справді носив 100-й або 105-й тоді.
아니, 팔부터가 짧은데.
Подивись, рукави занадто короткі. Твої руки виросли ще більше після школи?
아니, 고등학교 지나고 팔이 더 자란 거 아니에요?
그럴 수도 있어.
Можливо. На той час вона була справді завелика, приблизно
그때는 진짜 컸어. 한 요 정도?
그러니까 운동에서 어깨가 넓어져서 팔이 끼는 걸 수도 있겠다.
наскільки. Можливо, через те, що ти тренувався, твої плечі стали більшими.
제가 입어도 작을 것 같은데요?
다시는 못 입는 걸로.
Схоже, я більше ніколи її не одягну.
<laughs> 언제 나오냐?
Коли вона вийде?
지금 이제 추진 중이긴 한데, 아, 그냥 그 느낌이 너무 좋았어.
Я зараз працюю над нею. Мені просто подобається ця атмосфера, розумієш?
그냥 막 다듬어지고 이런 게 아니고 그냥 든든 하는데 그거랑 그냥
Вона не така відшліфована. Звучить ось це дин-дин. Звучить чисто.
날 것이긴 하지.
트랙이랑 그냥 촥 나가는 그 느낌이 좋아서 뭔가
Трек, цей легкий шум, ніби ехо, відчувається дуже добре. Там
진짜 딱
이게 최종곡이
буквально лише чистий вокал.
보컬 하나잖아.
뭐 없어요.
Так, ніякого бек-вокалу, жодних додаткових ефектів, тільки основна вокальна доріжка.
코러스 없고 doubling 없고 그냥 메인 보컬 트랙 하나.
Коли я дав послухати друзям, дехто казав, що це їхня улюблена пісня на сьогоднішній день.
내 친구들한테 들려줬을 때 거의 제일 좋다는 애들도 있었고 막 솔직하게 그 전개를 엄청 좋아해요.
Мені подобається, як вона розгортається, фальцет у першому куплеті.
1절에 가성으로 이렇게 싹 건드려주고 네네네 goodbye 하면 팍 터지고 애들 막 이런.
І потім голос вибухає ніби на Goodbye. Хлопці були такі.
<laughs> 나도 처음에 들었을 때 그런 느낌이었고 그 곡에 대해서 그 곡이 이제 나온다고 생각하니까 또 아쉬워.
Справді? Саме це я відчув, вперше почувши цю пісню. Мені не подобається, що вона стала доступною для всіх.
아, 그냥
Хочеш вберегти її від
나만 듣고.
노래는
сторонніх очей?
<laughs>
Я відчуваю це вперше.
이런 마음이 드는 게 처음이에요.
어,
뭔가
Справді?
진짜?
Наприклад, Cinema, написана разом з Лінохьоном, деякий час тому я рахував дні до її виходу.
이게 뭐 얼마 전에 제가 뭐 형이랑 그 리노 형이랑 같이 쓴 뭐 시네마나 이런 거 되게 세상에 나오는 날을 되게 기다렸거든요. 근데 이 곡은 뭔가 묘해 느낌이.
Але щодо цієї, відчуття дивні. Іноді звучить сумно, іноді обнадійливо, це просто чудова пісня.
슬프게 들릴 때도 있고 희망차게 들릴 때도 있고 아 너무 좋아 그냥 곡이. 아니 그냥 형이 되게 내가 하는 대로 그냥 놔뒀는데 금방 이제 끝나가지고
Ти просто дозволив мені робити з нею все, що я захочу. І мені сподобалося, що все
아, 그치.
좋았어.
закінчилось так швидко.
왜냐면 부르는 사람의 해석도 난 존중을 해야 된다고 생각을 해서 어느 정도는.
Я вважаю, що інтерпретація пісні має бути відображена співаком.
그래서
Тож ти майже не дав мені жодних коментарів з цього приводу.
형이 그때 코멘트 주거나 했던 게 거의 없어. 그냥 뭐
주인이 너라고 생각하니까.
Я думав, що ти власник пісні, ти можеш робити з нею все, що забажаєш.
그래서 그냥 완전 하고 싶은 대로 다 하면 되는 거지, 느낌.
Думаю, Стеї це сподобається ще більше, тож я схвильований.
그래서 팬들이 더 좋아할 것 같긴 해. 그래서 엄청 기대가 돼.
Я тільки що зрозумів, що був у Two Kids Room з іншими дітьми теж.
그냥 갑자기 생각이 든 건데 다른 애들이랑도 이거 투키즈룸 하고 막 그랬는데 어쨌든 연습생 얘기가 나오잖아.
Але в підсумку ми говоримо про роки, коли були трейні, чи не так?
근데 나는 왜 승민이를 약간 뭐 혼내거나 그런 적이 없었던 것 같기도 하고 혹시 기억에 나는 거 있어?
Однак я не пам'ятаю, щоб сварив тебе або щось подібне. Ти щось пам'ятаєш? Я не пам'ятаю, щоб мене сварили.
아, 그랬던 기억은 딱히 없고 형이 뭔가 그동안 연습생들이랑 지내면서 정 붙였다가 그 사람들 나가고 그런 경우가 많아서 그랬는지 난 그렇게 느껴졌어.
Можливо, через те, що тобі довелося відпустити трейні, з якими ти зблизився. Думаю, це траплялося часто. Тож я відчув, що ти...
그냥 얘도 얼마 못 버티다 나갈 것 같네 약간
Я відчуваю, що цей хлопець довго не протягне. Я про тебе?
내가 너한테?
그런 느낌 받았었어.
Ось що я подумав.
그래.
Справді? Ти ніколи на мене не сварився, але й ніколи не приділяв багато уваги.
뭔가 날 혼내지도 않았고 나한테 그닥 관심을 주지도 않았어. 그냥 파트 이렇게 띡 던져주고 알아서 해오겠지 이러고.
Ти просто дав мені частину. Ти чудово впораєшся й сам. Чесно кажучи, я тоді взагалі не знав, що робити.
나 그때 솔직히 아무것도 할 줄 몰랐는데 아 약간 오기가 생겼었지.
Тож я був такий, я доведу йому свою спроможність.
근데 확실히 우리가 뭐 녹음하거나 아니면 뭐 작업하거나 이럴 때 서로서로의 그런 성격들이 약간 드러나는 것 같긴 한데.
Я відчуваю, що коли ми записуємо або працюємо над музикою, ми справді можемо побачити справжні особистості один одного. У нас було стільки суперечок.
근데 형이랑 진짜 많이 싸웠지.
Так,
그치.
내 기준 제일 많이 싸웠어 형이랑.
гадаю, я найбільше сварився з тобою. Але для мене
근데 나도 워낙
되게 노래에 진짜 올인했던 그 시기가 있었는데 그때마다 이제 이렇게 형은 나의 마음을 몰라주는 것 같지 약간 이런 마음에 녹음실에 진짜 많이 그랬었어.
був час, коли я дійсно занурився в музику. І думав, чому Хьон мене не розуміє? Ось так я почувався. У студії звукозапису.
그치.
Саме так, але ж я став краще.
그래도 좀 변화는 있냐?
Звичайно.
아 그럼요.
그래?
Справді? Що це зі мною?
나 주책이다.
Що?
뭐?
왜 눈물이 나지?
Чому мені хочеться плакати?
뭐, 왜 그래?
Гей, що трапилось? Що сталося?
아, 왜 그래? <laughs> 갑자기?
Так несподівано.
어이, 뭐야?
Ну ж бо, що не так?
아, 왜 그래? 왜 그래, 왜 그래, 왜 그래, 왜 그래?
Що з тобою? Що таке?
Hey, man, come on.
Гей, хлопче, ну чого ти?
아, 뭐, 씨.
Що таке?
왜 그래? 잠깐만, 저희 휴지 좀요.
Можна нам серветку?
Come on, man.
왜 이러지 좋아?
Не знаю, що це зі мною. Так, зненацька.
<laughs> Hey.
와 진짜 진짜 오랜만이다.
Серйозно, я не плакав цілу вічність.
아우, 씨. 미안하다, 야.
Вибач, Хьона.
뭐가 아
아이.
Буде дуже соромно, якщо це опублікують.
나가면 너무 민망한데 <laughs> 진짜.
Аж раптом, чому я такий?
아 갑자기 와 진짜 주책이다. 와.
Я теж через тебе заплачу.
야, 나도 울컥해 이러다가.
Просто виплесни все, поки ти тут.
이왕 다 얘기해버려 그냥.
그러니까 어떻게 설명할지 모르겠는데
Я не знаю, як це пояснити. Можливо, ти все ще тримаєш свої почуття в собі?
서운함.
아니 되게 저한테 너무 너무 좋은 형이고 모르겠어.
Ні, ти єдиний Хьон, який так добре до мене ставиться. Ти мені дуже близький.
형은 내가 정말 아끼는 그런 사람인데 그러니까 그냥 뭐 옛날부터 녹음실에서나 그런 데서 이제 좀 사소하게 부딪힐 때마다
Хьоне. Але тоді в студії звукозапису, або коли ми час від часу сперечалися, дивно,
음,
내가 이 사람을 생각하고 있는 것만큼
але я тоді не міг висловити, що я відчуваю,
뭔가 나도 이상하게 되게 표현하기가
як я ціную тебе.
음,
되게 어려웠고
음,
Можливо, через те, що ти старший Хьон, лідер.
아무래도 그냥 팀을 이끄는 제일 맏형이다 보니까 그런 얘기도 뭔가 쉽게 못했던 것 같고
Мені було нелегко говорити такі речі.
음,
Я не хотів, щоб лідер, найстарший Хьон, турбувався про дрібні та незначні речі в моїй голові.
뭔가 내가 이렇게 고민하고 생각하는 부분들을 뭔가 리더고 맏형이 사소한 것까지 그렇게 뭔가 알고 싶게 하지 않았어.
음. 나도 <clears throat> 반대로 승민이한테도 뭔가 되게 고마운 게 또 할 말은 또 하잖아.
Але навпаки, Синміне, я відчуваю себе дуже вдячним тобі. Ти ж кажеш те, що думаєш, так?
근데 그럼으로써 나도 내 성격상 내가 하는 실수들이나 아니면 나도 모르게 하는 그런 말투, 행동, 나도 모를 때가 있다 보니 한 명쯤 이렇게 찍어주는 사람이 있으면
Я ж належу до типу людей, які... Коли хтось вказує мені на мої помилки, мої звички або дії, те, що я роблю несвідомо, якщо хтось дає мені зворотній зв'язок щодо цих речей, я кажу: о, мабуть, я зробив велику помилку.
이런 부분에서 내가 진짜 큰 실수를 했구나.
Я, мабуть, повинен більше піклуватися про це.
이런 부분에서 내가 좀 더 신경 써야 되구나.
Дякую, Синміне.
나도 승민이 덕분에 계속 신경 쓰게 되는 것 같고, 승민이처럼 이렇게 말을 하고 한번 부딪혀보고 아, 이래서 그랬구나 하고 다시 좋아지는 건 저는 진짜 너무 좋다 생각해서 그래서 승민이한테 되게 고마워하긴 해요.
Я можу приділяти більше уваги деталям. Я дійсно вважаю, що добре говорити про те, що у тебе на думці, як Синмін. Поговорити чесно і знову бути в хороших відносинах після того, як ми зрозуміли один одного, тож насправді я дуже вдячний Синміну.
제가 형한테 털어놓을 때나 이렇게 쏟아낼 때 진짜 걷잡을 수 없이 얘기를 했었는데 좀 많이 당황했을 거예요.
Щоразу, коли я з ним розмовляю по душам або ж просто виговорююся, то я дійсно випускаю все назовні. Він, мабуть, був доволі розгубленим.
제가 평소에 그렇게 막 어투를 가져가는 사람도 아니고 형도 많이 놀라고 당황했던 순간이 많을 텐데 같이 얘기를 하려고 해줘서 고맙고 미안하고 그러네요.
Зазвичай я так не говорю. Тому, мабуть, Хьон часто почувався приголомшеним. Але я водночас відчуваю вдячність і співчуття через те, що він намагався поговорити зі мною. Якби я хотів когось ненавидіти, то й ненавидів би.
그냥 싫어했으면 싫어하면 되는데 형은 내가 그만큼 리스펙하고 좋아하는 사람이고 평생 볼 거라는 그런 확신이 있으니까 피하기가 싫은데 또 그 감정이 뭔지 모르겠어.
Але ти людина, яку я справді поважаю і люблю. І я зрозумів, що знатиму тебе до кінця свого життя. Тож я не хотів уникати конфлікту, але я так само не міг зрозуміти, що я відчуваю. Матінко, дійсно божевілля якесь.
어,
Коли ми сварилися,
우리가 이렇게 부딪힌 것도 막 엄청 최근도 아니고 엄청 옛날도 아닌데 요새는 혹시 <laughs> 괜찮은지.
це було не нещодавно, але й не так давно. Як ти почуваєшся останнім часом? Поміж нами все гаразд?
아니, 저기 절대 막 불편하고 싫고 이런 게 아니에요.
Хьоне, клянусь, це не те, щоб я почувався некомфортно поруч з тобою
아니,
아, 그치, 그치.
чи щось таке, ніколи такого не було.
절대 아니고 그냥 아, 모르겠어 그냥.
Я не знаю. Ти мені подобаєшся, незважаючи ні на що.
그럼에도 불구하고 좋은 거죠.
Я буду кращим.
좀 열심히. 뭘 그냥 지금처럼 하면 열심히.
Просто поводься так, як зараз.
아이, 그래도
Все ж таки, я дійсно маю
아, 이거 진짜
고칠 건 고쳐야지.
виправити усе, що треба.
뭐 고쳐달라고 얘기하는 것도
Я не кажу тобі
아,
아니고 그냥 내가 얘기하다 그냥 이렇게
виправляти щось, ці слова просто з вуст злетіли під час розмови.
그치.
마음이 나온 거야.
Ні, я тебе розумію.
아니, 나도 그래. 나도 어쨌든 승민 너무 아끼고 너무 좋아하고.
Ти мені дуже подобаєшся, і я про тебе піклуюся. Якби не ти, Хьоне, чи хлопці, як би сильно я не любив музику,
나는 진짜 형들이나 애들 아니었었으면 아무리 내가 노래가 좋고 해도 이렇게 뭐 평생 해야겠다, 오래 해야겠다, 진짜 오래 해야겠다 이런 생각은 못했을 것 같아요.
я б ніколи не подумав, що я займатимусь цим вічно до кінця свого життя. Я цим займатимусь довго. Не думаю, щоб таке уявляв собі реалістично.
현실적으로 뭔가 있으면
Якщо є щось таке, я в першу чергу думаю про свій гурт.
그룹 생각이 제일 먼저 나는 것 같아요.
그치.
Точно. Я хочу бути тим, ким мій гурт пишатиметься.
우리 그룹에도 떳떳한 사람이 돼야지.
Мені таке подобається.
그래서 지금 참 좋아요.
Мені справді важко розмовляти про таке, розумієш?
진짜 이런 얘기를 뭐 하기 되게 꺼내기 힘든 얘기잖아요.
Так, звісно.
그치. 이거 <laughs> 어떡하냐.
О, ні. Гаразд, я перестав плакати.
다 울었어요.
Все наболіле проговорив.
다 털어냈어.
Дуже рідко можна побачити, як Синмін плаче.
승민이가 눈물 흘리는 건 진짜 흔하지 않은 건데 얼마나 답답했으면.
Ти, мабуть, все приховував собі. Ні, я не приховував нічого, просто...
아니, 답답한 건 그런 건 아니었고 그냥 모르겠어요.
Не знаю, все просто вилилося.
얘기하다 보니까 갑자기 나왔어.
Це було дурнуватим рішенням.
아, 어이가 없네.
아, 근데 진짜 진짜로 진짜 진짜 진지하게 진심으로 진짜 우리가 많이 충돌하긴 했는데 난 진짜 너무 고맙긴 해.
Ні, але серйозно, я кажу абсолютно серйозно. Ми дійсно багато сперечалися. Але справді я дуже вдячний.
분명 그때도 얘기했었던 것 같아.
Здається, я вже таке казав.
그 눈물의 돼지 국밥 기억나지?
Пам'ятаєш свинячий суп зі сльозами?
피하고 싶지 않다니까요.
Я не хочу уникати конфліктів, коли справа доходить до тебе, Хьоне.
그냥.
Дякую, що сказав про це.
그런 말이라도 해줘서 내가 너무 고맙지.
Я докладатиму зусиль.
좀 더 잘해볼게.
Ні, в сенсі...
아이, 뭐 그냥
Я теж.
저도요.
Просто... Не знаю, коли я розмовляв з Хьоном, я просто...
모르겠어요. 형을 보면서 얘기를 하는데 갑자기 그냥 그동안의 이 한 장면 한 장면들이 좀 필름처럼 쫙 지나가가지고 그래도 힘든 순간에는 항상 옆에 있는 사람이라는 생각이 나면서 이렇게 됐던 것 같아요.
Ті моменти, саме ті моменти промайнули в мене в голові. Наче фільм. Він та людина, яка завжди поруч зі мною в добрі та погані часи. Ці слова щойно спали мені на думку. Ось так все промайнуло. Я не пам'ятаю.
기억이 안 납니다.
Я був таким розгубленим, гадаю, він весь час все приховував у собі.
일단 너무 당황했고 얘가 얼마나 답답했으면 그런 답답함이겠죠.
Гадаю, було щось на кшталт такого невдоволення, мені він дуже подобається, але чому я продовжую з ним сваритися?
이 사람 너무 좋아하는데 자꾸 마찰이 생기는 이유가 뭘까? 이 형이 좀 더 이런 걸 깨달았으면 좋았을 텐데 약간 이런 기분들도 있었을 것 같고, 진짜 아까 승민이가 말한 대로 서로 너무 아끼는데 표현이나 존중 이런 부분에서 명확하지 않고 그러다 보니 그런 마찰이 계속 생기지 않았나.
Хотілося б, щоб він краще зрозумів ось це і ось це. Гадаю, саме так він і думав. Як Синмін і казав раніше, ми дуже піклуємося один про одного. Але ми не були чіткими щодо того, коли справа доходила до вираження наших емоцій або поваги, що приводить до таких суперечок. Я справді дуже вдячний Синміну.
승민이한테 진짜 진짜 고맙긴 해요.
Я багато помиляюся.
저도 놓치는 부분들도 참 많은데 승민이가 진짜 하나 다 얘기해 주니까.
Але Синмін мені все розповідає.
뭐 밉고 좋고 뭐 이런 게 아니라 그냥 무슨 느낌인지 모르겠어요.
Це не ненависть і не любов. Я не знаю, як це назвати.
이상해.
Дивина.
근데 확실히 승민이가 이제 MBTI 극J잖아.
Але Синмін, ти схильний до типу G в MBTI, я також.
나도 극J이긴 하고.
Я такий, але останнім часом живу як людина типу P.
극제인데 뭔가 요새 되게 피 같은 삶을 살고 있는 것 같긴 해.
그래?
Останнім часом я не можу нічого планувати.
막 계획 같은 거 잘 못 잡고 이제.
Можливо, твої риси характеру як типу G – це
계획보다는 정리정돈이나 그런
아, 그치.
організовувати речі та
섬세한
그런 거.
бути акуратним?
거 J일 수도 있잖아.
Я ні за що не порівняюся з тобою, Хьоне.
형만큼은 못 따라가는데, 와, 나 그때 녹음하러 갔을 때 진짜 이 글자의 그 각도까지 다 맞춰져 있는 거 보고 너무 놀랐어.
Знаєш що? Коли я прийшов на звукозапис, то я був шокований, побачивши, що навіть кути літер були ідеально розташовані на одній лінії. Як він так живе?
형 어떻게 사는 거지?
І скрізь є пляшка з водою, куди не йди.
그리고 어딜 가도 물병이 있어.
У моєму гуртожитку?
<laughs> 우리 집.
네. 방문 열면 거기도 물이 있고, 침대 옆에도 물이 있고, 화장실에도 물이 있고, 옷장에도 물이 있고, 뭐 액세서리 그 위에도 뭐 물이 있고, 뭐 그랬던 것 같아.
Якщо відчинити шафу, то там буде вода. Біля ліжка є вода, у ванні теж є вода, у шафі стоїть вода, над прикрасами є вода. Ось що я бачив. Водний баланс важливий.
수분이 중요해.
Але побачивши таку картину, я був вражений і намагався повторити за тобою.
사실 그거 보고 신기해가지고 저도 따라해봤어요. 이게 각 맞추고, 아, 근데 난 그거까지 안 돼.
Правильно підібрати кути, але я не можу зайти так далеко.
아, 그래?
Не заходь так далеко.
그렇게까지 하지 마. 근데 이해는 돼요.
Хоча я розумію, місце, де я живу.
내가 계속 거주하는 공간은 확실히 나도 그렇고 형도 그렇고 깔끔해야 생각이 좀 정돈되는 그런 타입인 것 같은데.
Думаю, у тебе так само, ти можеш мислити тверезо лише коли в будинку чисто.
맞아.
Саме так. Можливо, ми й ділили кімнату, проте...
한편으로 뭔가 우리가 방을 같이 나눠 써보거나 했어도 뭔가 신기하긴
Мабуть, тоді все було інакше.
옛날에 형 잘 때
했겠다.
Коли ти спав, то я грав у відеоігри у твоїй кімнаті.
내가 형 방 가서 게임을 해봤어.
아, <laughs> 랩했을 때.
Коли ти читав реп?
믹스.
나 가끔 진짜 너무 슬플 때는 우울했다.
Я досі це дивлюся, коли мені сумно. Ти був на другому поверсі двох'ярусного ліжка, і ти зняв мене на відео, як я розмовляю сам із собою, коли граю у відеогру.
형이 2층 침대에서 나 게임하면서 혼자 막 하는 거 그거 맞죠?
맞아, 맞아, 맞아.
Так.
찍는 줄도 몰랐어.
Я навіть не знав, що ти знімав.
한숨이 가지.
Так смішно.
아, 너무 웃겨.
Є одне відео там, де він каже «ста».
스타 하는 거 있는데 그것도 직접 제가 움짤로 만들어서 <laughs> 보관했고요.
Я створив гіфку з нього, і вона досі в мене є, я зберіг її.
<laughs> 전 승민이 찍은 사진 되게 많아요.
У мене так багато його фотографій. Я цю теж зберіг.
이거 저도 저장했어요. <laughs> 그래서 저도 밑에 보고 이제 바로 알았던 거였어요.
Ось чому я раніше її одразу впізнав. Після того, як я побачив це фото, я подумав, що воно дуже миле, і зробив знімок екрану.
보고 아, 진짜 너무 귀엽다 이래서 캡처하고. 자, 우리가 만약에 우리가 7년 전으로 이렇게 돌아갈 수 있어.
Якби ми повернулися на 7 років назад, що б ти хотів мені сказати?
뭔가 서로한테 뭔가 하고 싶은 그런 말 같은 거 있나?
7 років тому це хіба не період під час шоу на виживання?
7년 전이면 잠깐만 딱 서바이벌 때 아니야?
Мені немає чого тобі сказати.
딱히 형한테 하고 싶은 말 없고 그때 저한테 할 말이 있을 것 같은데 나한테 그렇게 얘기해 줄 거야.
Гадаю, мені є що сказати самому собі з того часу. Я хочу сказати собі, що той Хьон та інші Хьони справді багато думають на самоті про те, як підтримати гурт.
형들은 그리고 형은 그룹이 유지됨에 있어서 보이는 것보다 안 보이는 데서의 생각이 더 많고 고민이 더 많으니까 눈에 보이는 것만 보고 생각하고 그러지 말라 고 얘기해주고 싶은 거예요.
Вони справді серйозно до цього ставляться, тому не суди їх лише на основі того, що бачиш. Ось що я хочу сказати собі. Я тоді був таким незрілим, тому коли ви, Хьони, щось кажете, я думаю, типу, що з ними таке?
그땐 진짜 그냥 철없는 마음에 형들이 막 뭐라 뭐라고 하면 형 왜 이러는 거야? 뭐
전혀 몰랐어.
Я й гадки не мав.
형이나 리노 형이나 창빈 형 약간 형들한테 공통적으로 적용되는 이야기 같은데 그렇다고 형들을 그때도 막 미워하고 막 싫어하고 막 무시하고 그랬던 거 전혀 아닌데
Коли ти, або Ліно Хьон, або Чанбін Хьон, це стосується вас усіх. Але я ніколи не відчував ненависті до вас тоді. Я не ненавидів вас і не було про вас поганої думки.
야, 근데 그렇게 느꼈어도 티 안 내는 건 진짜 잘한 거야.
Але ти справді гарно приховував такі почуття, навіть якщо відчував їх.
<laughs> 난 몰랐어.
Я й гадки не мав.
<laughs> 난 돌아가서 승민한테 하고 싶은 말.
Що я хочу тобі сказати, Синміне, якби ми повернулися в той час?
그때 너무 잘해서 진짜 할 말이 없는데?
У тебе тоді все було чудово, тож мені немає що сказати. Серйозно, я був добрий до вас.
잘하긴 했어. 너한테.
Так, справді, я був добрий до тебе.
진짜로. 응.
셀카.
Селфі. Я ось так фотографуватимусь.
이러고 찍어야겠다.
Чи можете нам дати телефон?
핸드폰 주세요.
여러분, 가져왔어.
Він у мене.
가져왔어, 가져왔어. 하나, 둘, 셋. 하나, 둘, 셋.
형, 그냥 앞으로도 지금처럼 제 곁에서 맏형으로 있어주세요.
Хьоне, будь ласка, будь моїм старшим Хьоном поруч зі мною, як зараз. Я також буду поруч з тобою.
저도 그럴게요.
Дякую.
감사합니다.
승민아,
Синміне, не плач.
울지 마.
Я докладатиму більше зусиль.
형이랑 잘할게.
Дякую тобі, мій молодший брате.
고맙다, 내 동생.
Від Чані Хьона.
찬이 형이.